Мені подобаються лікарі, мені подобається обслуговування.
Центр планування сім'ї – це місце опіки над жінкою. Саме сюди звертаються жінки, аби подбати про власне здоров'я та сімейні пари, щоб підготуватися до зачаття і народження здорових дітей. Працює заклад на базі Івано-Франківського обласного перинатального центру. Тут надають свої послуги лікарі-гінекологи, терапевт, лікар-ендокринолог, психолог, лікар підліткової гінекології. Також тут проводять УЗД та лабораторні дослідження.
Наша установа надає допомогу для планування сім'ї сімейним парам, також надає допомогу в лікуванні непліддя, в лікуванні патології шийки матки, в лікуванні безпліддя по державних програмах. Ми звертаємося завжди і просимо, щоб сімейні пари, які планують сім'ю, до нас прийшли вже не тільки ставати на облік, а прийшли за 2-3 місяці, проходять повний пакет обстеження, щоб народжувалися здорові діти, і тоді вже стають на облік. І в нас є психолог, який їх підготовлює психологічно. Є школа батьківства, яка також розказує, як воно, що воно в подальшому буде. І також на базі нашої установи лікують безпліддя за державні кошти.
Також тут здійснюють нагляд та супровід вагітних та породіль. Наразі в закладі на обліку понад 400 жінок, які в очікуванні малюків. Ця цифра із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну змінилася.
Певна кількість вагітних все-таки зменшилась, тому що багато жінок репродуктивного віку повиїжджало за кордони. Але хочу відмітити, що все-таки, напевно, від травня-червня місяця цього року знову вагітних побільшало. На облік ми стараємося брати до 12 тижнів. На першому прийомі ми розповідаємо, по потребі робиться УЗД, обговорюємо знову ж таки профілактика різних захворювань, збираємо анамнез.
42-річна Неля з Івано-Франківська вже п'ятий рік відвідує жіночу консультацію від обласного перинатального центру. Розповідає, що за останній час бачить у закладі зміни.
У нас були проблеми, їй в свекрусі в приватному центрі поставили онкологію. Ми пішли до Тетяни Іванівни, перевірились. Тетяна Іванівна не підтвердила онкологію, то хотіли розвести на гроші. Свекруха дуже задоволена. Послуги зараз дуже змінилися. Колектив, я ще раз повторюся, дуже привітний.
31-річна Ірина з Тлумацької громади кожні півроку приїжджає в медзаклад на профілактичні огляди і також позитивно оцінює роботу медзакладу.
Раніше, коли жила, навчалася в місті Івано-Франківську, почала сюди ходити, так і продовжую. Регулярно, тому що це є моє здоров'я, від цього залежить моє здоров'я. І переважно сюди. Всі аналізи пояснюються, всі лікарства, які прописуються, все пояснюється, для чого. Якщо беруть мазок, то так само пояснюється, для чого це береться, що будемо потім робити. Повністю, всі дії лікар консультує, пояснює, так що я не відчуваю ні утиску, ні ні дискомфорту.
Центр планування сім'ї надає допомогу в лікуванні безпліддя за державними програмами. Тобто йдеться про першу спробу запліднення методом допоміжних репродуктивних технологій за державні кошти. Таку можливість мають жінки віком від 19 до 40 років, у яких діагностоване абсолютне безпліддя. Саме у центрі планування сім'ї допомагають пройти всі обстеження та зібрати необхідні документи. Окрім того, в закладі діє ще одна програма, про яку мають знати жінки. Це переривання вагітності за медичними показаннями, яке відбувається до 22 тижнів вагітності. Медики Центру планування сім'ї Івано-Франківського обласного перинатального центру працюють, аби жінки були здоровішими та чекають на пацієнток з 8 ранку до 8 вечора щодня, окрім суботи та неділі. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.